Ці люди перекрили трасу, бо вже рік не отримують зарплату. Кажуть, підприємство «Кварцит» заборгувало їм більше трьох мільйонів гривень. Працівники виграли кілька судів, втім грошей їм ніхто не повертає.
Рух заблокували, тому що це вже остання надія, тому що більше року е, триває заборгованість по заробітній платі. Е, всі посадові особи проводять е, наради на різних рівнях, вже безліч їх. Результат цих нарад – нуль. Ситуація досі не прояснюється, яким чином буде виплачуватися. Підприємство зупинено, ні, ні грошей, ні роботи.
Взагалі нас довели чуть ли не до білого коліна. Я не знаю, як це іздіватись так над живими людьми. Ми не отримуємо заробітної плати. Нас в кожного сім'ї, діти, треба вчити, треба годувати. За нас немає що, на нас ніхто не дивиться.
В прошлый раз, когда мы здесь собирались, нам обещали, что нам, зап... нам зам губернатора, первый зам говорил о том, что у нас найдены все, у нас найдены потребители на ту продукцию, которая лежит, все. А как что оказалось? Ну, до пятнадцатого сентября мы с вами рассчитаемся. И ноль. Реально ноль.
За тридцять кілометрів від місця мітингу кордон з Білоруссю. Люди, які вимушені чекати у заторі, нервують і мітингувальників не підтримують.
Нет, мы на разворот не пойдем, мы сейчас попрем прямо танком, и все. Хотите нас тут это самое снимайте, хотите не снимайте. Мы тоже ни при чем. Украинские, это, пожалуйста, задерживайте. Причем тут белорусы?
Я приеду сейчас, часов девять только вечера, это если я сейчас выеду. Еще часик постою, одна таможня, вторая таможня, пока ехать буду.
Чиновники, які приїжджають до мітингувальників, просять їх припинити акцію і розблокувати дорогу. Кажуть, не мають повноважень, щоб змусити власника підприємства виплатити борги, бо не знають його імені. І переконують, вже почали продавати майно підприємства, тож гроші скоро з'являться.
В понеділок пройшли перші торги по реалізації продукції. Одна компанія виграла перший лот і буквально неділя-дві на виконавчу службу надійдуть кошти в сумі п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень, які... Чекайте, ну чекайте, це продукція оцінена в, на даний момент в три і дев'ять десятих мільйона. Значить, є там неліквідна продукція, покупця не можемо знайти. Якщо знайдеться цей покупець, остальна продукція буде реалізована.
Коли <clears throat> продукція не буде реалізована на аукціоні, то продукцію виконавча служба буде пропонувати стягувачам. І тоді стягувачі повинні будуть вирішувати.
Брати щебінь в рахунок зарплати люди не збираються. Чиновників звинувачують у бездіяльності.
Кому вона треба? Куди ми її дінемо? Кому ми її продамо? Кому? А, у нас камня в огородах хватає.
А строїться нам нема за що.
Щоб продукцію, будівельний щебінь чи металургійний кварцит купив, купив інший е, покупець, для нього потрібно пакет документів.
Да.
Хто надасть? Фізична особа надасть документи?
Там треба радіаційні сертифікати, все.
Сертифікат відповідності, сертифікат якості, хто надасть?
Да, все треба.
Тому ці всі е, розмови щодо погашення заборгованості продукції, ну, смішно, навіть, навіть як іздівательство виглядає.
Це сміх.
На акції було близько п'ятнадцяти працівників міліції. Порушень громадського порядку вони не зафіксували. Помітингувавши п'ять годин, люди розійшлися. Вже завтра чекають у себе керівництво облдержадміністрації та представників виконавчої служби. І кажуть, якщо найближчим часом їм не перерахують гроші, перекриють дорогу знову і не підуть, доки не отримують зарплату.